Урсула фон дер Ляєн закликає Європу скинути кайдани і стати справді незалежною. Про це президентка Єврокомісії заявила в німецькому Аахені під час урочистої промови з нагоди вручення їй премії Карла Великого. Вона наголосила на критичній необхідності подолати залежність Європи від зовнішніх впливів, зокрема США, і побудувати справді незалежний континент, збільшивши оборонні витрати і розширивши Євросоюз, зокрема прийнявши Україну, розповідає Олександр Мужичук.
Під час урочистої промови з нагоди вручення премії Карла Великого Урсула фон дер Ляєн представила незалежність Європи як наступний етап у низці історичних європейських проєктів, таких як забезпечення миру після Другої світової, формування спільного ринку і валюти та воз'єднання Європи після розпаду Радянського Союзу. За словами президентки Єврокомісії, наступний великий європейський проєкт – це створення такої Європи, яка буде здатна сама формувати свій міжнародний порядок і захищати власні інтереси.
Und noch in dieser Dekade wird sich eine neue internationale Ordnung herausschälen.
Новий міжнародний порядок виникне до кінця цього десятиліття. Якщо ми не хочемо просто змиритися із наслідками, які це матиме для Європи та світу, то ми маємо сформувати цей новий порядок.
Wenn wir die Konsequenzen, die sich für Europa und die Welt daraus ergeben, nicht einfach hinnehmen wollen, dann müssen wir diese neue Ordnung gestalten.
Історія не прощає ні вагань, ні зволікання.
Die Geschichte verzeiht weder Zögern noch
Наша місія – європейська незалежність.
Король Іспанії Філіп VI назвав Урсулу фон дер Ляєн втіленням європейського духу і видатною лідеркою об'єднаної Європи.
A clear message is coming out of
Вашингтон дає чіткий сигнал. Європейці мають робити більше для забезпечення захисту свого континенту. Ми не повинні недооцінювати важливе значення цього послання.
Президентка Єврокомісії сказала, що вручення їй премії Карла Великого – найбільша честь в її житті. За її словами, це також честь для усіх тих, хто працює з нею заради спільної, більш об'єднаної та незалежної Європи.
Denn ein unabhängiges Europa wird niemals ein abgeschotteter Kontinent sein, sondern immer offen, immer bereit zum Austausch mit der Welt.
Незалежна Європа ніколи не буде закритим континентом. Вона завжди буде відкритою, завжди готовою до обміну зі світом. Це має бути нашою основою.
Das muss unsere Grundlage sein.
В свою чергу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа готова, якщо буде потрібно, боротися за свої основоположні цінності, свободу і демократію, відповідаючи таким чином на неодноразову критику ЄС з боку нової адміністрації США.
Ми у Європі стоїмо за те, що протягом століть через численні випробування і катастрофи ми разом усвідомили і розвинули переконання, що свобода та демократія – це цінності, які варті того, щоб за них твердо стояти, і якщо буде потрібно, боротися за їхнє збереження.
Цьогоріч уперше премію Карла Великого, яка вважається найстарішою і найпрестижнішою європейською нагородою за внесок у міждержавну співпрацю та взаєморозуміння, супроводжує грошова винагорода у розмірі 1 мільйона євро. За повідомленням організаторів, ці кошти спрямують на проєкти підтримки українських дітей. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.